У молодіжному театрі розпочався фестиваль «Грудневі вечори». Цьогоріч він представлений київськими театрами, а відкрили його виставою «Робінзон і Крузо» від чернігівського режисера Ігоря Чайки. Місяць тому прем'єра цієї вистави відбулася у Німеччині в театрі Регенсбурга з німецькою актрисою та українським актором. У Чернігові в виставі «Робінзон і Крузо» гратимуть актори нашого театру ляльок.
Це продовження з акторами роботи, бо е, не так давно тут була прем'єра вистави «Бітвін», яку ми робили е, теж і з цими акторами, і з акторами молодіжного театру. Тому, як у нас на афіші написано, це нова історія від команди «Бітвін». Це від творців «Бітвін», бо це насправді так, бо команда, яка працювала і над «Бітвін», це і художники, це і відеографи, це композитор, вся та ж команда лишилась, ну і навіть, навіть двоє акторів з обойми, яка працювала в «Бітвіні», перейшла в нову виставу.
За словами режисера, ця історія створена сорок років тому. Її написали два італійські автори – Ніно Дільтроно та Джакомо Равічі. Аби вона була співзвучна з сьогоденням, за погодженням авторів Ігор Чайка написав на базі цієї п'єси свою історію.
Це комедія абсурду, і, але е, там є свій сенс, тому для того, щоб зрозуміти, про що це, треба її додивитись до кінця.
тридцятого листопада глядачам молодіжного театру пропонують посміятися з комедії «Ідеальний фасон» з Олексієм Вертинським та Ігорем Рубашкіним. Сміятися пропонують і першого грудня разом з Олексієм Красних у моновиставі «Суперстар» Костянтина Томільченка, після якої театрали закликають не розходитися, а лишитися на зустріч з актором та режисером.
Це дуже цікаво, що творчі зустрічі вони продовжують жити, і глядачі можуть спілкуватися з живим актором саме після вистави і поговорити про свої уподобання, що сподобалось, а може, можливо, що ні.
Зарядитися патріотизмом на грудневих вечорах пропонують від ще одної моновистави Михайла Кукуюка «Роса на сонці два». третього грудня з чернігівцями буде Академія сміху від Київського театру імені Лесі Українки, а закриватиме фестиваль Римма Зюбіна разом з Олегом Коркушком.
Виставою, яка була того року на нашому фестивалі, має назву вона «Це все вона», про стосунки батьків та дітей. Щиро чекаємо всіх на нашому традиційному вже тридцять сьомому фестивалі «Грудневі театральні вечори».